Як нам жити? Чи є смисл дійсно вкладатися в Бога або ні? І відповідь дуже проста. В Євангелії від Матвія, шостій главі. Шукайте перше за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. До Сардійської церкви Ісус Христос звертається в книзі Об'явлення, в третій главі, з першого по третій, і Він каже: «І ангелові Сардійської церкви напиши, це каже той, хто має сім Божих духів і сім зірок. Я знаю твої діла, що маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий. Будь чуйний і зміцнюй інших, які мають померти, бо не знайшов твоїх діл дос- досконалими перед моїм Богом. Тож згадай те, що ти прийняв і почув, і зберігай, та покайся, а коли не будеш пильнувати, то я прийду до тебе, наче злодій, і не помітиш, в яку годину найду на тебе. А якщо ми ще відкриємо від Луки двадцять першу главу з тридцять третього по тридцять шостий, небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, п'янством і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче Пасха. Пасха, бо він прийде на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте постійно, моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. І так, ми розберемося, хто такий мертвий, я, який це той, який піклується, що йому їсти, що йому попити, і сфокусований на турботах життєйських. А якщо ми відкриємо Євангеліє від Матвія, шосту главу, то там написано: погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть, і, не, і в клуні не збирають, та ваш небесний Отець годує їх, хіба ви не цінніші від них? Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетесь, хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? І це написано на початку Євангелія і в кінці, в книзі Об'явлення, Ісус Христос звертається до Сардійської церкви. Ти носиш, ти носиш ім'я, ніби живий, але ти мертвий. І все, і вся церква, тому що вони сфокусовані на земному, а мали би перше за все шукати Царства Божого і правди Його, а все інше додасться їм.